Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Я хотіла вам сьогодні розповісти про такий матеріал, як текстурна паста. Вона використовується в художніх роботах. І сьогодні ми виготовимо пано за допомогою текстурної пасти і шпателя. Цей шпатель куплений мною в будівельному магазині, там можна знайти багато різних шпателів. Я купила саме такий, який ви побачите сьогодні у відео. Далі оздоблювати роботу я буду акрилом золотим, текстурною пастою, як ви вже дізналися. Розповім, як це все використовувати разом, який час просушування. Все необхідне ви дізнаєтесь. Гарного перегляду! Сьогодні я хочу показати вам, як зробити інтер'єрне пано. Це пано буде на основі кола. Діаметр кола 40 см. Використовувати буду я текстурну пасту, ось такий рельєфний шпатель. Для початку я зроблю основу текстуру. Накладаю трошки текстурної пасти по куточках полотна. Полотно використовую таке ламіноване ДСП білого кольору. Наношу по куточках текстурну пасту і за допомогою шпателя намагаюся зробити кружечки. Для цієї роботи я використовую 200 грамів текстурної пасти. Вона продається в об'ємах 150, 200, пів кілограма, стільки, скільки вам треба. Але вона має свойство дуже швидко висихати, тому зберігайте її, будь ласка, в закритому контейнері, в якому вона продається. Або, можливо, зразу вам буде потрібно її всю використати для об'єму вашої роботи. Я її викладаю на палітру, мені так зручніше діставати, бо вона зазвичай продається в маленьких баночках і звідти діставати не дуже зручно. Оберіть точку, яка для вас важлива, посередині вашого полотна. І починайте крутити як циркулем шпатель, який ви обрали для роботи. Шпатель може бути більший, в мене 18 см його довжина. Ви можете обрати інший, коротший або довший, який вам треба для вашого полотна або для вашої ідеї. Зроблю два завитки, два віхря. І з іншої сторони теж зроблю віхрь, але в іншу сторону.
Зайву текстурну пасту можна прибрати, бо вона вже зрозуміла, що вона трошки зайва, і вона просто переміщається з місця на місце. Ставлю назад і проведу ще раз. Робота буде готова тоді, коли ви вже самі вирішите, що вже достатньо. Хочу показати вам, який рельєф гарний вийшов, який гарний об'єм, все буде триматися, коли висохне. Залишаю сохнути на 4 години і далі продовжимо роботу. А зараз час, коли вже в нас висохла текстурна паста і можна починати розфарбовувати. Цю картину я вирішила створити в тематиці України з жовто-блакитними кольорами. Ця картина буде мати назву «Рух». Вона буде така динамічна. Спочатку буде тут коло жовтого кольору, а потім початок кола блакитного кольору. Використовувати я буду фарбу акрил. Вона дуже зручна, можна витирати картину, щоб на ній не було пилу, можна покрити потім лаком. Я не буду покривати, мабуть, подивлюсь, як вона буде і без лаку. Набрала фарбу, взагалі не використовую воду, бо хочу, щоб в мене все було досить плотно профарбовано. Взяла середній пензлик, четвірку, і зафарбовую. Можна спочатку подивитися, де в нас буде закінчення кола жовтого кольору, щоб не перейти випадково на блакитний колір. Така картина патріотична, буде пасувати в будь-який інтер'єр, навіть в адміністративну якусь установу може підійти, можна вдома повісити. Коли текстурна паста у вас добре висохне, вона нікуди не подінеться, не відколиться, не посипеться, ви можете з нею вільно себе почувати і профарбовувати. Ця картина символізує динаміку руху, розвитку України. Мені так захотілося створити таке панно. Подивимося, яке воно вийде вже наприкінці відео. Бачите, акрилова фарба дуже добре профарбовує, тому одного разу достатньо профарбувати в колір. Мию пензлик, в воді, звичайно, він добре відмивається. Акрилова фарба взагалі не має таких якихось сторонніх ароматів. Я подивилася, що в мене занадто мало блакитного, тому я зараз з темно-синього створю блакитний. Як створити? Звісно, змішати з білим кольором. На палітру вичавлюємо синій колір. Я використовую фарбу в маленьких тюбиках, це зручно, можна ось так скрутити і вичавити потрібний об'єм, якщо вже фарба десь вже на закінченні свого існування.
Закриваю білу фарбу, така густа, і потрошечки буду вмішувати, дивлячись, скільки мені треба все ж таки фарби блакитної і саме який відтінок мені знадобиться. Обов'язково треба ретельно перемішати, щоб ніде не залишилося білого і синього окремо. Я використовую такі паперові палітри, на них зручно працювати, не мити, можна потім викинути, і папір не буде завдавати шкоди оточуючій середі. Ось такий чудовий блакитний відтінок ми отримали. Міцно закриваємо, і фарба чекає до наступного разу. Все, прокриваю блакитним кольором інше коло, домішуючи, розмішуючи, щоб не було білих натяків на те, що ми змішували фарбу. І дуже-дуже обережно ось тут поряд з жовтим колом фарбуємо. Бо жовта фарба ще не висохла. Якщо вона вже висохла, то не перетвориться в зелений колір, блакитний жовтим. А якщо вона вже ще не висохла, то отримаєте зелену смужку. І все-все-все тло зафарбовую блакитним. Чекаємо, поки висохне. Так як я вирішила, що я створюю сакральну оберегову картину і маю додати до неї золота і срібла, як елементи благополуччя, багатства для нашої країни. Це буде срібний колір, новий, ще я його не відкривала. Зараз ми в такій легкій-легкій техніці потонування зробимо таку патіну, трошечки состарювання, знаєте, начебто. І тим чином додатково додамо трошки блиску. Ну, так мені хочеться. Беру пензлик, взагалі не буду використовувати воду. Ось так підсушую пензлик з фарбою. І срібним буду наносити на блакитний колір, а золотим на жовтий. Всі виступаючі частинки полотна і кружечка, можливо, десь всередині теж підфарбую сріблом, напівсухим пензликом, начебто виділю трохи контуру. Ну, хочеться мені так зробити. Ви можете не робити так, залишити лише ті рельєфи в одноколір, як попередньо ми пофарбували. Головне вчасно зупинитися, щоб не спортити роботу.
Бо поки картина, полотно, пано, яке ви створюєте, ще лежить на столі, виглядає одним чином. Як тільки ви її повісите, вона буде мати зовсім інший вигляд. Тому можете створили декілька смужок, повісили, подивилися. Створили декілька смужок, повісили, роздивилися, чи вже достатньо, чи може ще треба чогось додати. Срібним кольором я вже попрацювала, тепер буду задіювати золотий. Таким самим чином, набираючи отак трошки підсушуючи. Бачите, не золота, а навіть таке червоне золото. Так вона фарба і називається червоне золото. Додам ще звичайного жовтого золота, яке називається золоте золото. Має невеличку відмінність від червоного, трошки жовтувасте. Але порівняно з жовтим кольором воно теж дещо червоне. Не набираючи додаткової фарби, цю фарбу змальовую з пензлика повністю. І коли вже закінчиться фарба на пензлику, тоді вже додаю знову. Це називається прийом сухий пензлик. Ось такий вигляд має картина, яку я сьогодні створила.
Дякую вам за вподобайки і підписку на канал. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!